Що найстрашніше, що з тобою траплялося? Тільки серйозні відповіді. У мене був серцевий напад у двадцять п'ять років напередодні Нового року, коли я був вдома сам. Протягом дня я почувався погано, підозрював грип, тож я скасував свої плани на вечір, а приблизно о двадцять другій нуль нуль я почав неконтрольовано потіти і надто часто випорожнятись, а через півгодини відчув невимовний біль у грудях. Попри паніку і біль я не міг нічого зробити. Я думав, що помру, лежачи в своїй мочі в самотній квартирі прямо на Новий рік. Мені якось вдалося набрати дев'ять один один і, іронічно, моє серце зупинилося рівно опівночі. Редаговано, це було чотирнадцять років тому. Боже, який я старий. Редаговано два. Причиною був синдром Такоцубо. Цікава, але не дуже зрозуміла річ. Тригер для зупинки так і не був знайдений, але вони підозрюють, що це була якась інфекція. Редаговано три. Так, зараз усе добре, відтоді жодних проблем не було. Я неймовірно щасливий чувак. Грабіжник проник у дім, коли мені було близько восьми років. На щастя, мій пес це помітив, затиснув в своїх щелепах ногу хлопця та не відпускав. Мій тато почув галас, побіг вниз на кухню за ножом і побачив грабіжника, який намагався перелізти через паркан, а мій собака все ще висів на його нозі. Моєму татові довелося відтягнути собаку від його ноги, тому що грабіжник виглядав напівмертвим. Доки ми викликали поліцію, хлопець давно втік. Песик живий донині. Нас грабували вночі якісь тупі діти, які злякалися, коли почули, як моя мама спускалася вниз. Мою собаку знайшли на горі, зіщулившись під ліжком. Вона також боялася мух і клацання поворотника. Вона була милою маленькою боягузкою. Я їхав на велосипеді додому з Walmart, коли мене збила вантажівка. Я влетів у скелю, розбив череп і повністю розтрощив нижню щелепу, тож моє лице досі виглядає, ніби перемелене у м'ясорубці. О боже мій, як ти зараз, як здоров'я? Протягом місяця я перебував у штучній комі. Я сказав мамі, що я доктор Вайлі і збираюся захопити світ своєю армією роботів. Зараз зі мною все гаразд, хоча мій зір дещо коливається від ранку до вечора. Багато чого з мого життя я просто не пригадую і маю сумнівну короткочасну пам'ять. Я ледь не згорів у власному гаражі. Власноруч ремонтував авто і ненавмисно зламав пробку від пропанового балону, і почалося виділення газів. Я був між авто та дверима в будинок. Ворота гаража були зачинені. Вибіг з дверцят приблизно за пів секунди до того, як усе спалахнуло від працюючого газового водонагрівача. Втратив усе волосся на обличчі та голові, отримав опік на руці, якою я закривав гаражні двері. Хаос заполонив мій мозок, але я, на щастя, живий.
Найстрашніше було, коли мене пограбували під дулом зброї. Друге місце зайняв випадок, коли у одного з моїх підопічних дітей у літньому таборі, де я працював, стався судомний напад, коли він переходив вулицю, і він вдарився головою об бордюр, коли впав. Чекаючи на прибуття парамедиків і абсолютно не маючи змоги допомогти непритомній дитині, за яку я відповідав, я почувався набагато безпораднішим, ніж тоді, коли віддавав свій телефон і гаманець тому мудаку, який націлив на мене пістолет. Коли мені було сім років, я грався на подвір'ї свого дідуся. До мене під'їхала випадкова машина, і молода жінка з чоловіком похилого віку витягли кролика, і вона сказала: «Гей, ти хочеш погладити мого милого кролика?» Будучи таким дурним і наївним юнаком, я підійшов до машини, і я був у межах досяжності рук жінки, коли моя бабуся вибігла з криками. Я не пам'ятаю, що вона сказала, але я ніколи раніше не чув нічого подібного. Потім машина помчала, і моя бабуся взяла мене та занесла всередину. Я дуже вдячний, що вона була поруч, і я завжди думаю про те, яким би іншим було моє життя, якби вона була на пару секунд пізніше. Мене викрав колишній хлопець, який був дивно одержимий мною, коли мені було шістнадцять. Він сказав, що йому вісімнадцять, але насправді було двадцять два. Він обманом змусив мене нібито підвести його новою автівкою до магазину за кілька кварталів від мене. Коли ми приїхали, він швидко сів за руль і поїхав кудись. Ми стали десь в лісі. Він намагався зірвати з мене одяг, лаючи і кричачи на мене. Стемніло, але він все одно не відпускав мене. Я була переконана, що він збирався зґвалтувати мене, а потім у паніці вбити. Тому я сказала йому, що люблю його, але моя мама дізналася, скільки йому років, і змусила мене розлучитися з ним. Сказала, що я хотіла приховати стосунки від матері, але це було б важко зробити, бо я не повернуся вчасно до комендантської години, і в такому випадку вона б забрала мою машину. Він був настільки в захваті, що негайно відвіз мене до мого дому. Я ховалась від нього кілька років, але зіткнулась з ним на заправці, коли мені було дев'ятнадцять. Присягаюся, я відчувала, як моє серце перестає битися. Через багато років я почула, що він потрапив у список еф бе ер у справі онлайн-хижаків і потрапив до в'язниці. Втрата трьох літрів крові. На тридцять третьому тижні вагітності я їхала в лікарню на плановий огляд. Я почувалася не надто добре, тому попросила чоловіка виїхати швидше. На світлофорі з мене раптом почало лити як з відра. Чоловік проїхав на червоне світло і відвіз нас до лікарні. Пульс дитини був дуже низьким, і протягом двадцяти хвилин її рятували за допомогою екстреного кесаревого розтину. Вона вижила, а мені сказали, що у мене повне відшарування плаценти. Якби ми виїхали пізніше, ми б обоє померли. У мене був такий шок, що мені знадобилося тижні, щоб усвідомити, наскільки ми були близькі до смерті. Це було рік тому, і моя донька почувається добре.
Я не знаю, чи збиралися мене вбити чи пограбувати, але напередодні нового дві тисячі вісімнадцятого року я йшов додому приблизно о першій годині ночі і зустрів пару, яка плакала на станції метро, просячи викликати поліцію, тому що їх пограбували. Жінка виглядала п'яною, поліцейські сказали їм, що нічого не зможуть зробити, наступного дня їм доведеться йти у відділок, щоб скласти протокол. Я запитую подружжя, чи можу я їм допомогти. І вони кажуть, що треба помогти жінці дошкутильгати додому, який знаходиться десь неподалік, тому що грабіжники травмували її. Тож я допоміг дівчині піднятися, її рука повисла на моєму плечі, а друга рука на плечі її коханого. Через одну-дві хвилини, проходячи біля темного провулка, хлопець приймає телефонний дзвінок і він говорить іншою мовою. Дівчина зупиняється, різко ставши тверезою, майже плачучи, каже мені: «Я не хочу цього робити, я ніколи не хотіла цього робити, будь ласка, будь ласка, біжи, біжи додому і не залишайся тут». І вона падає в обійми свого коханого, який просто кричить мені: «Е, куди ти йдеш? Повертайся, допоможи». У той момент це здавалося дивним, але чим більше я оглядаюся назад, тим більше відчуваю, що тієї ночі мені дуже, дуже пощастило. А ви розкажіть вашу історію, від якої мурашки по тілі. Тицяйте вподобайки, бийте в дзвоник і удачі!